Отримав ще одну підозру у держзраді. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань викрили на нових злочинах чинного народного депутата України, який з листопада дві тисячі двадцять четвертого року перебуває під вартою за державну зраду. Про це повідомили у прес-службах ес бе у та де бе ер. І хоч правоохоронці не розголошують ім'я підозрюваного, однак, як повідомляють медіа, з деталей справи зрозуміло, що йдеться саме про Євгенія Шевченка. Як вдалося встановити слідчим, парламентар працював на Росію не лише до, але й під час повномасштабного вторгнення. Так, за даними ес бе у, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року нардеп розповсюджував фейки російської пропаганди, у яких закликав українців скласти зброю та не чинити опору окупантам, а також намагався дискредитувати сили оборони.
Він записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам. А потім цей контент поширювався через російські пропагандистські ЗМІ. Його метою було створення в російському суспільстві хибного враження, що це офіційна позиція представника української влади.
Відтак, незалежна експертиза підтвердила факти злочинних дій фігуранта на шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці України. Зрештою, на підставі вчинених злочинів слідчі повідомили чоловіку про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, що ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці оголосили Шевченку про підозру у державній зраді через те, що той до початку повномасштабного вторгнення шкодив обороноздатності країни. Працюючи на Росію у дві тисячі двадцять першому, нардеп дискредитував чинну владу, викривляючи факти та події в країні, і публічно закликав до зміни меж території й державного кордону України. Софія Фенко, телеканал ен те а.